Ініціативу щодо впорядкування єврейського кладовища запропонував депутат Надвірнянської міської ради Роман Можак. Цю благородну справу підтримала громадськість міста. І 29 квітня було проведено прибирання цього історичного місця. Ініціатор цієї доброї справи, депутат Надвірнянської міської ради Роман Можак, вважає, що такий захід є вкрай потрібен, адже єврейське кладовище є частиною історичної спадщини Надвірної.
Сьогодні ми прибираємо на території єврейського цвинтара. Ось. І попередньо ми ще говорили, що це не є остання акція, будуть ще акції. Історична цінність дуже велика, тому що були такі часи, коли більшість населення міста Надвірної була єврейська община. І ми прекрасно розуміємо, що може це і спонукало до того, що місто на сьогоднішній день ще існує. Тому що розвиток, я все ж таки впевнений, що розвиток цьому місту дала якраз єврейська община.
Також Роман Павлович зазначив, що його ініціативу підтримали ряд депутатів Надвірнянської міської ради та надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович.
Дуже багато депутатів відгукнулося на моє прохання. Насамперед, це Зиновій Мирославович, наш міський голова, він поміг технікою, поміг людиною, яка пиляє зараз ці дерева. Янцюк Василь, депутат, поміг, це і Новосельський Тарас, це і Зеленчук Богдан. Ось. Ну і спорткомплекс, спортивний комплекс вже, і мої друзі на сьогоднішній день тут приймають участь.
Взяв участь у заході і представник єврейської громади, рабін Івано-Франківського регіону Мойша Лейб Колєснік. Зокрема, рабін Мойша Лейб зауважив, що єврейська громада вдячна усім учасникам акції, людям доброї волі за проявлену ініціативу щодо впорядкування кладовища.
Перше, це дуже приємна річ, що людям не байдуже. Дякувати Богу, є люди, котрим не байдуже. Крім того, кладовище в Надвірній, воно фактично одна з унікальних матеріальних пам'яток історичних, котра ще лишилася.
Також рабін зазначив, що кладовище має величезну історичну цінність і є носієм інформації про людей, які колись мешкали на території Надвірнянщини.
Засновано воно було, я думаю, десь кінець 16-го, початок 17 століття, тому що датована пам'ятка, що тут лише лишилася, з тих, що ми знайшли, вона не найперша далеко, це 1649 рік. А вона всередині цвинтара, відповідно, це далеко не перший пам'ятник. От. І протягом, власне, всього цього часу до початку Другої світової війни це було діюче кладовище. Воно трошки додавалося, в 30-х роках докупили там кавальчик з того боку, такий ще смужку, бо було мало місця. От. І протягом всього часу тут ховали єврейське населення Надвірної і прилеглих сіл, тому що до гміни були приписані деякі села навколишні і, відповідно, тут ховали. І це взагалі дуже цікава річ в історичному плані. Крім того, тут ми маємо поховання відомих дуже людей.